Гнатовича Заболотного. В нашій бібліотеці проходить виставка «Крим. Відкриття», яка реалізується в рамках міжнародного освітнього культурно-мистецького проєкту «Кримсько-татарські студії» і присвячена вісімдесятим роковинам депортації кримських татар. На платформі цієї виставки сьогодні у нас відбудеться культурно-мистецький захід «Кримсько-татарські традиції в ілюстраціях та літературі».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз я запрошую до слова директора Державної наукової архітектурно-будівельної бібліотеки імені Володимира Гнатовича Заболотного Наталю Світлу. Прошу, пані Наталю.
Всіх вітаю. Знаєте, третій раз я чую цей гімн кримськотатарського народу і розумію, що Ми правильно робимо, що згадуємо і обряди, і історію цього народу, і звичаї. Сьогодні будемо багато про це говорити. Але після цього, мені здається, було б логічним вшанувати пам'ять хвилиною мовчання про загиблих кримськотатарських татар під час депортації вісімдесят років тому. Хвилину мовчання, прошу. Прошу, сідайте. Але ми розуміємо і пам'ятаємо лейтмотив нашої виставки. Ми живі. Я хочу надати слово автору і керівнику проєкту пані Валерії Левківській, голові громадської організації «Обрядова культура України». Пані Валерія, прошу.
Дякую. Сьогодні зворушливий захід. Я дуже рада вітати всіх. Бачу багато юних облич. І це дуже важливо. Пам'ять – це наша сила. І сьогодні ми будемо говорити про літературу і образотворче мистецтво кримських татар. Ви пам'ятаєте, що епіграфом до всіх наших заходів є слова «Ми живі, ми не вмерли, ми є». Тому сьогодні ми розкажемо про літературу, яка видається, не дивлячись на те, що військовий стан, інші виклики часу, на ілюстрації до родинних та календарних свят, які не просто намалювали діти, а глибоко вивчають питання. Це мене надихає. А зараз я запрошую до слова старшого наукового співробітника Інституту культури України Надію Гончаренко, редактора видавництва «Світ книги». Прошу.
Дякую, пані Валерія. Я е, співпрацюю з видавництвом «Майстер». Майстер книги, так, <laughs> перепрошую. Отже, е, перепрошую, я е, сьогодні хочу представити вам е, альбом, який вийшов е, У рамках великого проєкту, що реалізовувався у дві тисячі двадцять третьому році. Цей проєкт називається «Освітня платформа Більгі. Знання. Пам'ять про культуру». В рамках цього проєкту був виданий художній альбом видатної художниці кримськотатарської Зареми Трасінової, і це перший її альбом. Пані Трасінова народилася у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. П'ятирічною дитиною була депортована до Узбекистану, де вона змушена була перебувати до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Лише в дев'яносто четвертому році вона змогла повернутися на омріяну батьківщину у Крим. Там вона здобула професійну освіту, там вона стала знаменитою художницею, але, ем, досі не було видано такого цілісного комплексного альбому, який би представляв її творчість і українському читачеві, і європейському. Е, дуже важливою є її творчість через те, що вона поєднує і народні традиції, і сучасне мистецтво. Вона працює в різних жанрах і в різних стилях. Е, вона дуже багато, е, працює з книжковою ілюстрацією, е, живопис, е, авторська лялька з тканини. Але що дуже важливо в контексті от якраз цієї виставки, яку ми, е, на якій ми тут перебуваємо, е, це те, що в неї є м, багато ілюстрацій, які, е, дають такий, е, зображальними засобами мистецтва, представляють обряди, народні обряди, народні свята, народні традиції. Це було надзвичайно важливо, е, для збереження культури, спадщини ідентичності кримськотатарського народу, коли він перебував у місцях депортації в Узбекистані. Оскільки, е, ви знаєте, е, більшість із вас знає, що, е, спадщини дуже багато було, е, втрачено під час депортації або знищено під час, е, після депортації народу з Криму. І, е, ті, е, рештки, е, об'єктів культурної спадщини, матеріальної, і ті знання, і ті традиції, що передавалися з покоління в покоління, було дуже важливо їх зберегти і передати молоді, передати наступним поколінням. І тут, е, художники, письменники, поети, е, їхня роль у процесі от збереження і передачі цього знання, вона була дуже, вона була критично важливою. І, власне, е, творчість Зареми Трасінової належить якраз до того, е, до, вона належить до тієї плеяди митців, які допомагали це зробити і це зберігати. Отже, е, цей альбом видано трьома мовами – українською, кримськотатарською, латиницею і англійською, для того, щоб Не лише в Україні, а й за кордоном люди могли ознайомитися із цим мистецтвом. Також у, під час виконання цього, під час реалізації цього великого проєкту «Білгі, знання, пам'ять про культуру» були виготовлені аудіокнига «Легенди Криму», також є цикл відеолекцій про обряди, традиції, про кухню, про ювелірне мистецтво, про архітектуру, про релігійні вірування. Тобто це дуже цікавий ресурс, де ви можете багато чого пізнати. І я думаю, що є якісь елементи народної культури, які зараз відтворюються у школах, у молодіжних середовищах, у гуртках. І я думаю, що саме школа Бірлік є тим середовищем, яке не лише зберігає, яке не лише вивчає, не лише зберігає ті традиції, а яке передає їх наступним поколінням. І саме тому я хочу подарувати цей альбом пані Ользі, директорці цієї школи. От, урочисто подарувати цей альбом. Для нас честь подарувати для цієї школи альбом і закликаємо знайомитися з іншими теж, з іншими мистецькими об'єктами, літературними творами, які зараз в Україні, на щастя, перекладаються, презентуються, і наукові праці, ясна річ, що вони для вищого середовища, але є також і переклади художньої літератури, що дуже важливо. Я, на жаль, не маю зараз при собі, але є така серія, і ви можете, якщо загуглите її, знайти «Кримськотатарська проза українською». Це п'ять томів творів, перекладених українською мовою від Ісмаїла Гаспринського до сучасних письменників. Отже, читайте, будь ласка. І я також хочу подарувати бібліотеці Заболотного книжку, в якій ми спробували, тут є нарис, який називається «Культурна спадщина кримськотатарського народу в культурному просторі України». В цьому нарисі ми спробували так оглядово показати, які наукові праці, які науково-популярні праці, а також які виставкові проєкти були здійснені в Україні після відновлення Україною незалежності з дев'яносто першого року по дві тисячі двадцятий рік включно. І я маю честь бібліотеці подарувати цю книжку.
Дякую, пані Надія.
Дякую вам.
Дякую.
Мені дуже приємно, що, дякуючи нашому проєкту, розширюється коло партнерів нашого проєкту. Ви бачите перед собою наш банер. Перша виставка в нашому проєкті відбулась у вересні дві тисячі двадцять третього року. І ви бачите «Обрядова культура України», Національний музей літератури України, авторська лялька-мотанка і німецько-українська спілка «Колос». Чотири партнери. І протягом виставки до нас доєдналася велика кількість партнерів. Придивіться, ви бачите сьогоднішню афішу. Національний музей літератури України – це наші давні партнери, великі друзі. І вони дали такий, знаєте, прем'єрний поштовх для проєкту, і дебют був дуже вдалий. Наступний крок – це була Національний музей медицини України доєднався. Подивіться, їх емблема теж з'явилася на нашому банері. Тут ми ширше представили з іншої сторони трошки. І сьогоднішня виставка в Державній бібліотеці архітектури і будівництва імені Заболотного. Я вважаю, що ми зробили наступний крок. Ми з виставкового залу перемістилися до виставкового простору. Це дуже приємно. А ще я хочу, щоб ви подивилися також на наші, поверніться трошечки, на нашу афішу. До нас доєдналась, дякуючи пані Наталі Світлій, до нас доєдналася Національ... Київський національний університет будівництва та архітектури, який надав нам величезну кількість картин і можливість прикрасити наші виставкові зали. І останнім стоїть, але не останнім по значенню, стоїть Кримсько-татарський ліцей Бірлік Скул. Ми познайомились з викладачами та дітьми ліцею під час виставки в Національному музеї медицини. І спочатку на розвідку прийшли викладачі. Після нашого культурно-мистецького заходу, присвяченому каві, склалися прекрасні відносини, які ми всіма силами продовжуємо і розширюємо. Я пишаюся, що всі дітки ліцею з першого по дев'ятий клас відвідали нашу виставку. Це дуже цінно. Ще мені дуже приємно, що ми продовжили нашу співпрацю і під час підготовки до виставки у бібліотеці у нас був невеликий час, але ми дуже старалися, і була намальована серія картин. У нас представлені дві, два великих розділа. Закінчено, дякуючи Берлік Скул, родинні обрядові свята кримських татар. Представлено п'ять картин від ліцею. Прошу, дівчаточка, встаньте, хто малював картини.
Привітайте дівчаток. Це дуже важливо, тому що не просто було малювати картини. Сідайте. Трошки пізніше дівчатка представлять свої картини і розкажуть, що вони вивчали, як вони готувалися, бо це було не фантазійне намалювати свої фантазії на тему свята. Треба було вивчити питання, і в цьому дуже допомагала пані Батуля Джа і пані Ольга. Дуже вам теж дякую, бо спочатку було дуже багато обговорень. Питання було складне. Перше питання: чи зможуть діти зробити такі, таку складну дослідницьку роботу? Друге питання: які саме свята малювати? І тут я дуже дякую серйозності вашої підходи до цієї справи і відповідальності, тому що дійсно було вивчено і костюм, і інтер'єри, і сам сенс свята. І ми встигли, хоча дуже переживали, і п'ять картин намальовано. На відкритті вони були представлені, і ми їздили саме до Бірлік Скул, і там картини були представлені. Але цього нам замало. У нас ми запланували шість родинних свят. Одне родинне свято було не намальовано. Нас доєдналися хлопчики, за що я їм дуже вдячна. Чернігів. Поїде, приїхала картина з Чернігова і поїдуть подарунки. Я дуже вдячна лідеру кримськотатарського народу Мустафу Джемілєву, який підтримав наш проєкт. І подарунок від Мустафи Джемілєва поїде в Чернігів. І у нас сьогодні представлена картина з Ізмаїлу, Одеська область. Ми не забуваємо, що зараз там ідуть дуже важкі бойові дії, і те, що діти займаються вивченням традицій, це відволікає від сумних подій. Тому буквально п'ятого травня будемо святкувати Хидирлез, і це свято календарного циклу зображено на картині, яку ми сьогодні будемо презентувати. Пан Владислав приїхав до нас уже? Ні? Добре, він доєднається до нашого свята пізніше, а всіх я запрошую до виставкового залу, і ми зараз будемо представляти наші картини. Це тут.